Добрий день, це магазин МТЗОК. Мене звати Святослав. Сьогодні покажу вам таку запчастину, як корпус пари конічної на переднє ведуще міст МТЗ. Ще його називають в народі рукав просто. Ось так виглядає. Це йде корпус під горизонтальний та вертикальний вал. Сходяться вони тут. Це на виробництво Беларусь. Зараз покажу поближче. Заводська мітка йде. Це йде виробництво оригінальне, яке я казав, Беларусь, якогось аналогу зараз не можемо підібрати, ні Китаю, ні там інших, може, литовських якихось варіантів, ромни поки не знайшли. Є зараз тільки такий оригінальний варіант. Також, якщо потрібно, маємо інші запчастини на передній міст, також є труби, шкворня, гільзи, виробництво ромни та оригінал. Так само є вали горизонтальні, вертикальні, так бігло покажу вам. Якось ще про це запишу вам відео. Вони є голі, є з підшипниками, зі встановленими. Ну, загалом маємо інші запчастини на передній ведучий міст. Відправити вам можемо по території України новою поштою або делівері. Також є можливість доставки України, Литва, Латвія та Молдова. На екрані бачите номера телефонів людей, які можуть допомогти вам в цьому питанні. Молдова Сергій возить запчастини, можете з ним поспілкуватися на рахунок доставки в Молдову. Якщо Латвія, Литва, Володимир. Загалом маємо великий асортимент запчастин на трактор МТЗ, ворошилку Сонечко та косарку Віракс. Підписуйтесь на цей канал, тут і далі будуть виходити відео з наявним товаром з нашого магазину та інші новинки. Якщо вас щось зацікавило, можете звертатися за цим номером телефону. Гарного дня, з вами магазин МТЗОК.